Сьогодні в відео Полісся домовилося про найгучніший продаж в історії клубу. Збірна Бельгії оголосила ім'я нового головного тренера. Максим Таловєров зацікавив англійський клуб. Продовження контракту Юліана Нагельсмана зі збірною Німеччини. Карім Адеємі продовжить кар'єру в Італії. Де Россі став власником нового клубу. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Антон Боль вже знаходиться у таборі Олександрії і найближчим часом укладе повноцінний контракт. Захисник дістанеться клубу безкоштовно, адже попередні півроку футболіст перебував у статусі вільного агента. Боруссія Дортмунд веде переговори з агентом Олександра Зінченка. Також на футболіста претендує ще один крутий клуб. Мова йде про Атлетико Мадрид, який хоче або викупити одразу, або взяти в оренду з обов'язковим правом викупу. Арсенал хоче отримати за українця двадцять мільйонів євро плюс бонуси. Скоро Мілан офіційно запропонує угоду щодо Сантьяго Хіменеса. Феєнорд планує утримати своїх ключових гравців у січні, і клуб дотримується позиції, що готовий продати їх лише якщо надійде велика пропозиція. Футболіст Полісся Артем Смоляков близький до переходу в Лос-Анджелес. Під час переговорів Поліссю вдалося покращити умови для себе майже вдвічі. Початкова пропозиція становила трохи більше одного мільйона, натомість остаточна ціна трансферу складе два мільйони доларів. Також клуб зберігає за собою певний відсоток від майбутнього перепродажу футболіста. Зараз переговори між клубами перебувають на фінальній стадії. Челсі погодив умови для підписання шістнадцятирічного нападника Кайрата Дастана Сатпаєва. Трансферна сума складе чотири мільйони євро з урахуванням бонусів, що стане новим рекордом для казахстанського футболу. Гравець приєднається до лондонського клубу після досягнення вісімнадцяти років. Жерар Мартін продовжив контракт із Барселоною до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Кріс Вуд продовжив контракт із Ноттінгем Форест до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Руд Гарсія – новий головний тренер Бельгії. Монако виділив Вілфреда Ндіді як пріоритетний варіант для посилення складу перед закриттям трансферного вікна. Хоча в контракті гравця прописані відступні, Лестер поки не погодився на оренду. Денис Безбородько та Еміль Мустафаєв – гравці Чорноморця. Вони будуть грати за одеситів до кінця сезону. Офіційно Рональд Араухо продовжив контракт із Барселоною до дві тисячі тридцять першого року. Максим Таловєров може змінити клубну прописку під час зимового трансферного вікна. Справа в тому, що Плімут після зірваної угоди із захисником роттердамської «Спарти» Майком Ердехейзеном серйозно націлився на українського оборонця австрійського «Ласк». Англійці вже розпочали перемовини з клубом футболіста. УЄФА презентував команду тижня Ліги чемпіонів. Бернлі зробив пропозицію щодо Айману Карі. Пропозиція становить сімсот п'ятдесят тисяч євро плюс тридцять п'ять відсотків від майбутнього перепродажу. Молодому парижанину буде запропоновано контракт на чотири з половиною роки. Керівництво Баварії і Альфонсо Девіс перебувають у процесі узгодження умов нового контракту до дві тисячі тридцятого року. Як можливу дату підписання контракту обговорюють понеділок.
Юліан Нагельсман продовжив контракт зі збірною Німеччини до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Пе ес же хоче підписати Ібрагіму Конате наступного літа. Лерой Сане робить все, щоб залишитися в Баварії і отримати новий контракт в той час, як керівники клубу продовжують критикувати його і хочуть бачити послідовність і хороші виступи проти хороших суперників від нього. Клуб продовжить стежити за виступами Сане протягом наступних кількох тижнів, перш ніж прийняти рішення про те, чи пропонувати йому новий контракт. Сане готовий укласти дворічний контракт зі скороченням зарплати. Тодібо хоче покинути Вест Гем. Ювентус стежить за ситуацією і хоче орендувати футболіста. Наполі близький до угоди з дортмундською Боруссією щодо Каріма Адеємі за сорок мільйонів євро. Однак поки що невідомо, чи погодиться сам футболіст. Серж Гнабрі та Кінгслі Коман залишаються кандидатами на продаж. Баварія була б готова вислухати пропозиції щодо обох гравців, щоб додати свіжу кров на позиції флангу. Філіп Костич, скоріш за все, повернеться до Італії влітку. Фенербахче незадоволені грою гравця і серйозно розглядають можливість не активувати опцію викупу у шість мільйонів євро. Керівники Лестер Сіті перебувають у Мілані, щоб обговорити трансфер Павловича. Мілан готовий продати його за двадцять п'ять мільйонів євро. Даніеле Де Россі став власником і новим президентом італійського Остіамаре, що грає в серії Д. Остіамаре – це римський клуб із району, в якому ріс Де Россі. Саме в цій молодіжній команді Даніеле почав займатися футболом. Ювентус націлений на оренду з умовним зобов'язанням викупу Ллойда Келлі. Ньюкасл не відкидає можливість постійного переходу захисника, але вимагає не менше двадцяти мільйонів євро. Андрій Попович може перейти до киргизького Киргизалтину. Наразі на оглядинах у Юкса перебуває троє футболістів. Це Антоній Емере, Іван Ільчук та Олександр Мельник. Ілля Караващенко – гравець лівого берега. Кубо Такефуса може покинути Реал Сосьєдад. Манчестер Юнайтед всерйоз зацікавлений японським футболістом. Реал Сосьєдад хоче за футболіста мінімум вісімдесят мільйонів євро. Боруссія Дортмунд не зможе дозволити собі призначення Еріка тен Хага через його високу зарплату. Ансу Фаті повідомив керівництву Барселони, що хоче залишитися в клубі мінімум до кінця сезону. Бетіс покриє щонайменше вісімдесят чотири відсотки зарплати Ентоні разом із бонусами під час його оренди. Вінгер Юнайтед заробляє приблизно двісті тисяч євро на тиждень. Мілан оголосив про трансфер Кайла Вокера. Захисник орендований у Манчестер Сіті до кінця сезону з опцією викупу. Ліверпуль – один із головних претендентів на Олександра Ісака. Як повідомляється, зараз клуб перебуває у найкращому становищі, щоб підписати форварда. Дортмунд відмовився від спроб підписати Маркуса Решфорда через його зарплату в триста п'ятдесят тисяч євро на тиждень, яка стала головною перешкодою. Сантос планує оголосити про трансфер Неймара до кінця січня.
Ювентус має намір запросити у Манчестер Сіті вісімдесят мільйонів євро за трансфер Камб'язо. Сіті планує зробити офіційну пропозицію в розмірі шістдесят п'ять мільйонів євро. Ельє Ває гравець Айнтрахта. Клуб заплатив за футболіста двадцять шість мільйонів євро. Контракт підписано до літа дві тисячі тридцятого року. Олександрія зацікавлена у підписанні Володимира Шепелєва. Також інтерес до гравця виявляють клуби Польщі та Греції. Офіційно Олександр Васильєв покинув Чорноморець. Аморім розчарований пасивними діями Манчестер Юнайтед на трансферному ринку. Ламін Ямаль вперше отримав нагороду Альдо Ровіри як кращий футболіст Барселони в минулому сезоні. Брентфорд оголосив про трансфер Майкла Кайоде з Фіорентини. Це оренда до кінця сезону з опцією викупу. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.